Друзі, вітаю всіх! Сьогодні у нас черговий челендж gta п'ять Online на всіх-всіх мотиках, і нашою задачею буде проїхати від широкої до вузької дороги і дістатися до фінішу. У нас тут є навіть трьохколесний байк, йо-моє. Так, ну що, будемо розпочинати. Я візьму ось цей мотик, а поки ви підписуєтесь на канал, ставите вподобайку, пишете коменти. Я вже поїхав, так, сто кілометрів за годину. Так, ну нам треба максимально зараз сейвово грати, щоб не впасти на початку відосику. Так, ну, вісімдесят кілометрів за годину. Я думаю, що це сильно швидко по такій дорозі. Так, треба трішки збавити, щоб проїхати. Так, так, дорога дуже вузькою зараз стає, і ми максимально зараз сейвово намагаємося їхати. Так, сімдесят кілометрів за годину, шістдесят, добре. Вже зелена є. А тут ми візьмемо розгончик і спробуємо зараз дістатися фінішу. Є контакт, є контакт, друзі. Перший мотик вже на платформі. Ми це зробили. Ну, дорога дійсно стає дуже вузькою, і це дуже тяжко. Переходимо далі. Так, перша спроба, і вона в нас була вдалою. Так, ну що, давайте візьмемо цей трьохколесний мотик і побачимо, наскільки далеко він зможе проїхати. Я не знаю, давайте візьмемо з вами просто максимально божевільну швидкість двісті-триста кілометрів за годину, двісті п'ятдесят кілометрів. Що це було? Я просто десь колесом там застряг, мама мія. Ну нічого страшного, на жаль, він не проходив, ну там дійсно була дуже вузька дорога. Я думаю, що він би не пройшов, навіть якщо проїхав три колеса, але все одно, можливо, і пройшов, тут все буває, друзі. Так, поки що в нас тільки один мотик пройшов, і давайте з вами візьмемо мопед, і ось дуже цікаво, наскільки далеко він прийде. Ну, я думаю, що мопед зможе. Дивіться, в нього не сильно такі товсті покришки, колеса, і я думаю, що він зможе пройти сто кілометрів за годину. Так, ну, тут ми навіть не будемо гальмувати. Я думаю, що ми впевнено зараз пройдемо цей спуск вісімдесят кілометрів, сімдесят п'ять. Чудово, вже жовта платформа. Є контакт. Ну, я думаю, що в нас зараз все вийде, друзі. сімдесят три кілометри за годину. Так, вже зелена платформа, треба зосередитися максимально. Ой, трішки наспішати. Дивіться, можливо, ми без фейлів навіть прийдемо і на червоній приїдемо так же впевнено, як і на зеленій. Так, в нас все виходить, друзі. Let's go. Можна навіть прискоритись і є контакт. Мопед теж проходить. Так. Два із трьох вже пройшли. Це просто чудовий результат. Так, мотик у нас пройшов, мопед у нас пройшов, мінус три колеса не пройшло. І давайте ось цей байк візьмемо і зараз вирішимо його долю, чи зможе він пройти цей спуск. Так, вісімдесят, сто кілометрів за годину. Ні, нам не потрібна така шалена швидкість. Нам максимально сейвово, нагадую, треба тут грати. дев'яносто п'ять, дев'яносто три. Ну, теж тонесенькі покришечки. Я думаю, що всі шанси в нього є, друзі.
Так, поїхали. сто тридцять шість кілометрів за годину. Ой-ой, це божевільна швидкість, не потрібно нам цього. сто десять кілометрів за годину. Боже! Ух, є, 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 є. Пройдемо, друзі. Пройдемо чи ні? Пройдемо, є, є. Проходимо, проходимо. Добре, і проходимо, і падаємо в воду з мотиком разом. Добре. Три з чотирьох пройшли це випробування, і тепер, я не знаю, давайте спробуємо ось цей мотик, але дуже на шаленій швидкості. Просто зараз максимально розгончик з вами візьмемо і let's go, друзі. сто, двісті кілометрів за годину, триста кілометрів за годину, триста п'ятдесят кілометрів за годину зараз буде максимально, нічого собі, ой-ой-ой, навіть на шаленій швидкості ми змогли потрапити на зелену платформу. Так, ми вилітаємо, ну нічого страшного, наша головна з-, задача потрапити на зелену платформу, нагадую. До речі, у нас там мотик валяється на дні, я сподіваюся, його водолази знайдуть. Так, ну зараз просто в нас чудовий виходить челендж на мотиках, практично всі проходять мотики, навіть на шаленій швидкості. Ну давайте протестуємо цей теж на шаленій швидкості і побачимо, наскільки далеко він зможе проїхати. двісті, двісті кілометрів за годину вже на секундочку, за три секунди. Як вам таке? триста, триста тридцять, чотириста кілометрів за годину, але ми сходимо, на жаль. Ну що, друзі, маємо те, що маємо. Шалена швидкість, шалена. Дивіться, до речі, як ми його припаркували. Просто елегантно. А, ну, уже не елегантно. Добре, let's go далі. Ну, я думав, я теж пройду цим мотиком, але не вийшло. Добре, давайте, давайте ось цей візьмемо. Я ось цей черепом хочу наостанок залишити. Сподіваюсь, він зможе пройти. Так, теж давайте максимально швидесенько, триста кілометрів за годину, триста п'ятдесят. Буде кілометрів за годину? Буде триста п'ятдесят. Теж проходимо. Дивіться, як елегантно, але ми, на жаль, не попадаємо на зелену платформу. Ми її просто перелітаємо. І це не рахується як результат, який ми хотіли зараз з вами побачити. На жаль, він сходить з зеленої нашої дороги і не потрапляє на ту ж саму зелену платформу, друзі. Let's go далі. Залишається в нас три мотика, і давайте ось цей візьмемо і будемо його тестувати на цій дорозі. Максимально швидко і максимально сейвово зараз з вами проїдемо. двісті кілометрів за годину, нічого собі. двісті п'ятдесят, ну для такого мотику, я думаю, це забагато. Треба трішки сповільнитися, нам ж треба пройти на зелену платформу. Ну майже всі мотики проходять. Так, будь ласка, ні-ні-ні-ні. Є, є, проходимо, проходимо, але падаємо в воду і, на жаль, не сейвимося. Ну, але це рахується, друзі. Let's go. Ну, це було легше навіть, чим я думав. Зараз практично всі мотики проходять цю дорогу. Я думаю, друзі, якщо цей відосик набере Мінімум п'ятнадцять лайкосиків, я обов'язково випущу ще один челендж на мототранспорті, але дуже хардкорний, де там просто з п'ятнадцяти мотиків пройдуть, може, тільки два, тому я сподіваюся на вашу активність, а ми поїхали. сорок кілометрів за годину, ну, до речі, на колесах цепи, нічого собі. Піде. Ой-ой-ой, він навіть за цього трішки пришліфовує. Ну, все одно шанси в нього є, сто шістдесят п'ять кілометрів за годину. двісті кілометрів за годину, на зеленій платформі є, на червоній є. Чи потрапимо ми на цю платформу? Теж попадаємо. І це просто easy. Ми просто зараз всіми мотиками проходимо платформу. Останній мотик, остання спроба. три, два, один. Поїхали, друзі. Так, ну я прям хочу цим мотиком пройти. Я думаю, що він набере зараз божевільну швидкість. І потрапить на платформу, я сподіваюся, що він не впаде в воду. Це найголовніше. сто тридцять п'ять кілометрів за годину. Чудово, друзі. сто двадцять один кілометр за годину. Обережненько, сейвово. Пригальмуємо, пригальмуємо, не хочу впасти в воду. Ідеально, просто зараз ідеально, як мопедик наш йде. І ми на зеленій платформі. Let's go! Ну що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, звісно ж, коментуйте цей відосик. А я ще раз нагадую, якщо ви хочете більш складніший челендж, просто максимально хардковий, обов'язково п'ятнадцять вподобайок. До нових зустрічей!